Український парламент звернувся до Російської Федерації з вимогою терміново вивести війська з території України, припинити агресію проти нашої держави і гарантувати її цілісність і незалежність. З такими ж гаслами щовечора збираються пересічні херсонці під стінами Білого дому. Свою позицію вони хочуть донести до Кремля і підтримати найближчих сусідів кримчан, які не розділяють сепаратистських настроїв та бачать Україну єдиною і неподільною.
Майдан традиційно розпочинається з гімну України та молитви. Отець Ігор Петренко після «Отче наш» інформує присутніх про те, що сьогодні священики Української православної церкви відвідали наших військових, які наразі охороняють кордон з Кримом поблизу села Чонгар, що у Генічеському районі. Представники духовенства підтримали бійців не тільки морально, а й матеріально. Кажуть, продуктів у них вистачає, потрібно допомогти із вогнегасниками.
Ми разом помолилися, освятили, окропили святою водою. Вони дуже були раді, дуже. І чекають нас іще. Я думаю, що ми будемо продовжувати це спілкування з нашими військовими із допомогою. Вони сказали, що мають деякі потреби в деяких речах, в магазинах, на базах, тобто скупляли необхідні речі. То коли я казав, що скупляюсь на блокпост для військових, то мені давали по закупочній ціні. Так, я покупаю 5 пачок шкарпеток, мені дають ще 5. Люди бажали чимось допомогти.
Сьогоднішній Майдан не був надто масовим, однак підтримати херсонців приїхали жителі одного із районів області – Великолепетиського. Вони теж проти сепаратистських зазіхань та втручання в внутрішні справи України. Слова у великолепетистів не розходяться з ділом, вони також відвозили українським солдатам необхідні речі.
Ми їздили на блокпост, вели бесіду з цими людьми воєнними. Вони, ну, довольні, так сказати, раді, що ми їх підтримуємо, що підтримує наш район. Ми зібрали там і продукти, ну хто що міг, і карточки, і повезли туди, і піддержали. Вони нам трошки розказали, розповіли, що це дуже допомагає їм в нашому такому становищі, що навіть безоружні люди не падають духом, і це теж людей, як сказати, підтримує. В нашому селищі Велика Лепетиха також відбуваються майдани. Ціль цих майданів – підтримка тих людей, які зараз у Криму, яким зараз тяжко там. Підтримуємо тих людей, які борються за свободу і нашу незалежність нашої держави.
Активістка Майдану від імені громадськості Херсона звернулася й до кримчан, запевнивши їх, що півострів – невід'ємна частина України. Він був і залишатиметься в її складі, а ми всі українці, незалежно від мови, якою спілкуємось, віри, яку сповідуємо, партії, до якої належимо чи якій симпатизуємо.
У нас дійсно народ тягнеться до нормальних європейських цінностей, такі як хороші доходи, Без хабарів, без корупції. Хіба це погано? Але в Росії таке саме болото корупційне, як і в Україні. Там такі самі корумповані суди, медицина, освіта. Ну хіба такий нам треба рівень життя? Тобто кращого вони там не побачать. Тільки гірше, вибачте мене. Тому ми переконуємо їх, кримчан, щоб вони одумалися і сепаратистів не підтримували.
На території Херсонської області, на щастя, не відбувається ніяких збройних зіткнень, та учасники Всеукраїнського об'єднання «Майдан» все ж намагаються донести керівництву Російської Федерації: народ України єдиний. Вони написали листа до Москви, в якому йдеться, що президенту Путіну не варто хвилюватися за російськомовних жителів південно-східних регіонів, адже їм в їх державі нічого не загрожує. Тетяна Мандибура, Володимир Чепинога з площі Свободи спеціально для Таврійських новин.